Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні буде відео про полив орхідей в екстремальних умовах, таких схильних до тепла, ростуть вони в мене не в умовах, які їм потрібні. Це ось нагрілося у нас вже до такої температури. Я зараз їх буду поливати. Поливати буду всі. Тут у мене такий вінігрет з орхідей, яким такі умови якраз до вподоби. І вони в цей час і ростуть, і цвітуть. А деякі орхідеї потребують більш теплих умов. Ой, я ніяк не знайду місце оцій подареної мені тілочки. Хочу її десь так прикріпити, щоб було красиво, але поки вона в мене тут в коріннях росте. О, хто це в мене? <laughs> Забула. Зараз гляну. Халкоглосум. Точно. Ось так поки сидить. Поки я продумаю, як її посадити класно. Одну я ось так посадила. Так, ну і зважаючи на те, яким орхідеям в цей час бути политим і мати воду, це абсолютно нормально для них умови. А для деяких то вода може бути ворогом і може їх вбити. Тут у мене декілька фаленопсисів, ось іще один. У них зараз ростуть квітконоси. Потім он іще один висить, то ем, парфюмка моя. І ось іще один. І він зацвітає. Ну, як зацвітає? Він дорожчає і дорожчає свій квітконос. Ну і он ще видно, росте ще один. Я їх не знімаю. Ось отак зараз побризкаю, покажу як. І все. В ті роки я знімала їх десь раз на місяць. Ставила в спеціальні судочки, поливала блоки, оприскувала, воно вже починає рости, один дендр. Цього року я ні разу цього не зробила. І, мабуть, і не буду далі такого робити, бо абсолютно нормально вони переносять без такого інтенсивного поливу для деяких. Просто когось зараз поливаю частіше, бризкалку взяв, набризгав в горщик, кому треба там воно. А когось просто побризкати раз на декілька днів, і цього теж досить. В таких умовах мої орхідеї ростуть вже не один рік. Я кожного року їх показую, їхнє цвітіння.
І з такими умовами, і з таким поливом вони гарно переживають ці критичні температури для них. Забула, ось у мене ще один висить. Фаленопсис – це лінденії. Ви знаєте, гляньте, квітконос в нього висох. Поки він тут висів, він цвів. І я думаю, занесу я його до тих фаленопсисів, які у мене там в кімнаті стоять. І хотіла квітконос помазати пастою, щоб діток дав. А він його там зразу засушив за декілька днів. Йому не сподобалось. Він вже настільки звик тут рости постійно, що йому ті умови зимові не сподобалися. Тепло йому не сподобалось ось так. Ось у мене зігапіталом. Скоро-скоро відкриє свої квіти. Того року я йому обламала квітконос, <laughs> так шкода було. Які температури в цей час, ну, в зимовий період на веранді? Вночі може бути і плюс вісім, вдень п'ятнадцять шістнадцять. Дуже рідко сама температура піднімається до вісімнадцяти, сімнадцяти. А так, в таких температурах і ростуть мої фаленопсиси. Вже не один рік я їх <laughs> показую вам постійно. І для когось це абсолютно нормальні температури, їхнє природне середовище, а для когось це ненормально, їм треба тепло. Тому в цей час полив у них зовсім інший, не такі, як ті в мене знаходяться зараз в кімнаті. В цей час я не використовую інтенсивно добрива, особливо для таких орхідей, які схильні до теплих умов. І я використовую в основному засоби, які підвищують імунітет, ну і для таких критичних умов. Зараз покажу, що ось починає розпускатися <laughs> конвалія дендробіум або монофілом. Багато різних рослин тут в мене, і різних вони потребують умов. Але ж які є, для всіх одинакові, єдине, що полив у них різний. Ось моя вода, це дощова водичка, ось такий в неї пі пі ем десять, бачите, і вісімнадцять градусів. Трішки тепліше, я додавала трішки тепліше. І цього разу я додавала у воду оцей супервіт. Тут вітаміни і амінокислоти. Дві краплі на чотири з половиною літри води. І спочатку я бризкаю такою водичкою всіх, а тоді, кого треба підживити, додаю трішки добрив. І зараз покажу, як я це роблю.
Отак всі обризкую. У мене ж орхідеї ростуть в різних субстратах, і на блоках, і в горщиках, і різний субстрат. Тому теж по-різному полив. Блоки поливаю, не боячись, тому що воно все швидко стікає. Вон там он котлея скоро зацвіте. Оце взагалі не боюсь поливати ніяк. Ну, він і любить попити. І він так висить, що з нього все стікає, там у розеточку нічого не попадає. Тоді треба хорошо ось на блоці у мене росте. Зігопеталум теж його гарно треба зволожити. Ну, а тепер фаленопсиси. Теж ось так. Тут є повітряне коріння, яке я гарно обризкую. Трішки щось там в горщик попадає. Ось, ось так. Ну, звичайно, як звичайно, я всі бризгаю орхідеї. Халкоглосум зараз спить, тому його просто отак от зволожила. І йому цього досить. Е, це у мене анцидіум, у нього, бачите, яких два квітконоси, йому треба попити. Тоді ось висить цитріна, її треба теж гарно зволожити, бо в неї бульби якраз формуються. Оця котлея спить, не росте, трішки так побризкала, бо я поливала їх останнього разу. Останнього разу я їх поливала в суботу, а сьогодні середа. Так, а оце мені вже буде незручно показати, як я цей блок беру в руки. Ну, рукою його треба із тієї сторони теж гарно полити, бо, бачите, тут скільки квітів, яким треба розкритися. Оце і треба попити. Ну і так всі поливаю. І завжди враховую, хто у мене в чому росте. Ті орхідеї, які там висять вгорі, вони висихають дуже-дуже швидко. О, о, хто в мене зацвітає. Зараз ще побачу. Бачите, оце так, е, ходиш повз них кожного дня не один раз і не на все звертаєш увагу. Бо який гарненький. Ще не всі квіточки відкрилися, але це щось неймовірне.
Ось такі зірочки, жовтенькі зірочки. Ще не всі відкрилися, той теж другий відкривається, ну, ще день-два. Ось бачите, такі орхідеї в таких умовах, вони гонять квітконоси. Сухий-сухий, треба полити. Зараз буду поливати. Ну, я так основні моменти розказала, що я їх не підживлюю в цей час, коли температури для орхідей такі, ось як фаленопсис, для них критичні, то добрива, хоча і світло в них є, то добрива для них, ну, це не добре буде. А бачите, самі по собі вони гарно виглядають. І листя, і квітконоси, правда, зараз вони ростуть більш так мляво, не так швидко. Ну, у лютому вже прийде сонечко, більше буде тут у нас, і вдень буде тепліше. Отак от, в залежності від того, яка культура орхідеї, такий і полив. А з добривами в таких умовах треба бути обережна. Особливо до орхідей, яким потребують теплі умови, ну, ось, наприклад, як фаленопсиси. Зараз треба вберегти рослини. І все. Вода їм потрібна, але не дуже часто, бо метаболізм у них такий теж млявий, як на паузі. Вон шию вам покажу. Витягнути з нього я вже з цього горщика не можу, бо, бо він там вже приріс корінням. Воно так не видно, ну, бачите, туди йде горщик. От і не хочу його пошкодити. Ось такий легесенький полив на декілька днів. Це нормально. Вони гарно переживуть цей період. Ось моє сонечко. Як я люблю цей дендробіум. А після поливу я включаю дуйку теплу. Вона як і вентилятор, так і наганяє тепле повітря. Вони нагріваються, просихають, я це контролюю. І все. При поливі знайшла ще одну цвітучу катлею. Ось так буває. Вона тільки-тільки відкрилася, мабуть, ще зовсім квіточка не прийняла свої форми, а друга ось ще тільки відкривається. Бачите, вентилятор вже включений, ну дуйка, яка і тепло гоне. Квіточки хитаються трішки. Як і вентиляція, і тепле повітря, щоб краплі повисихали на листях, де куди що не туди попало. Потім пізніше я все перевірю.
І на сьогодні полив все. Отакий в мене полив. Обережно з добривами і обережно з водою, в залежності від того, які орхідеї. Бажаю всім гарного дня, тихого дня, тепла, світла. Слава Україні! До побачення!